Війська РФ вбили рятувальника на Харківщині. Ще п'ятьох поранили. Усі вони гасили пожежу після атаки, коли росіяни вгатили вдруге. Загиблий 50-річний Юрій Чистіков, повідомляють у ДСНС. А в самому Харкові до 10 зросла кількість поранених унаслідок удару росіян по дитячому садку напередодні. Серед них п'ятирічна дівчинка, повідомляє міський голова Ігор Терехов. Восьмеро поранених у Києві. Двоє у важкому стані, повідомляють у прокуратурі столиці. Вибухотехніки вилучили два нерозірвані шахеди, які влучили у житлові будинки в Деснянському та Оболонському районах. Постраждав і Поділ. Пошкодило житлові будинки, дитячий садок та школу. Уламки впали біля синагоги. У мережі публікують відео дрона, який дуже низько летить над містом. У Сумах росіяни атакували залізничну станцію. Троє людей зазнали травм. Через обстріли запізнюються потяги у трьох областях.